Несепарований від матері чоловік. Сьогодні більш така жіноча тема. Давайте поговоримо про це, бо е, дуже часто жінки е, стикаються в своєму житті з великими проблемами, пов'язаними з відсутністю психологічної сепарації чоловіка від його матері. І сьогодні я вам розкажу вісім ознак несепарованого чоловіка. Але перш ніж ми почнемо, хто вперше завітав на мій канал, підпишіться, будь ласка, поставте авансом вподобайку цьому відео і коментуйте, пишіть мені про свою ситуацію, свої історії, чи у вас в житті було таке, про що я буду розказувати в цьому відео. І хто мене ще не знає, я психолог з вісімнадцятирічним досвідом практичної роботи, звуть мене Юлія Латуненко, і поїхали. Перша ознака несепарованого від матері чоловіка. Він завжди ставить маму на перше місце. І такі чоловіки, як правило, повторюють, в житті мама одна, а жінок може бути і десять. Оце улюблена фраза несепарованих чоловіків. А вони прив'язані цією фразою намертво до своєї улюбленої матусі. Психологічно вони так і не від'єдналися від неї, так і не стали вільними від її контролю та влади. Ще коли мій син був підлітком, йому було шістнадцять років, одного дня він мені сказав дуже дивну фразу. Мама, я вже дорослий, мені виповнилося вже шістнадцять років, і тепер ти в мене на другому місці, а дівчатка в мене тепер на першому місці. А, тому, мамочка, якщо можеш, ти займись там своїми бойфрендами. На той час я була на стадії розлучення з його батьком, і він мені отаке сказав: ти там знайди собі когось, щоб він був у тебе на першому місці, а я, мамочка, в тебе буду на другому місці. Мене дуже здивувала така освіченість <laughs> мого е, підлітка сина, але я е, розумію, що він дуже був правий в тому, що так щиро е, показав, яке місце тепер мама займає в його житті. І коли хлопчик стає підлітком, мами повинно стати е, набагато менше.
в його житті, менше турботи, менше опіки, менше такого втручання якогось. А мама дорослого, <clears throat> дорослого сина, вона е, повинна бути схожа на е, океанську або морську бухту, в яку корабель після довгих мандрів, е, потріпаний вітрами, хвилями, штормами, запливає на ремонт. І мама завжди наготує борщу, нагодує, втішить. І е, коли син вже відновився, відновив, відновив свої сили, він далі, як корабель, пливе у відкрите море. А мама, як бухта, вона не бігає за сином, вона просто на місці є, вона стабільна і вона чекає. І завжди її двері, двері її дома повинні бути відкриті, відкриті для сина, але не навпаки, мама не влітає із сковорідками та кастрюлями борщу до сина в хату, до дорослого сина. І це все починається ще з підліткового періоду, коли мама визнає: я відступаю на другий план в житті мого синочка. І тепер я можу зайнятися або стосунками з його батьком, якщо вони е, є, або вибудовувати стосунки з кимось іншим, або зайнятися творчістю, кар'єрою, е, я не знаю, хобі якісь знайти собі. Тобто увагу, фокус уваги мама переносить на своє життя. Вона не потрібна вже в такій кількості сину. Отже, і це дуже правильна позиція, коли дорослий чоловік усвідомлює, що мама в його житті займає друге місце. На першому місці жінка, яку він обрав собі для життя, обрав як супутницю, як партнерку. Але в житті не все так ідеально, і ми бачимо, як багато чоловіків, які, як маленькі хлопчики, так і не пройшли через підлітковий кризу, через підліткову кризу, тому що мама зупиняла сепарацію. Мама тривожна, контролююча, перелякана, вона не хотіла відпускати свого синочка, тому ознака друга – він завжди довго розмовляє з нею по телефону або навідується дуже часто до неї і веде з нею розмови про своє подружнє життя. Він може обговорювати свою дружину з мамою, просити поради у мами, жалітися, скаржитися на свою дружину мамі. І все це тільки створює напругу в стосунках молодої сім'ї. І така мама, яка сама не сепарувалася від свого синочка і не дала йому сепаруватися, завжди буде сприймати невістку як вражину якусь, яка хоче відняти в неї її власність, її сина. І тут дуже яскравим є такий серіал, подивіться його, він знятий по сценарію, по, по книзі Хічкока, «Психо», мені здається, так називалася книга. Але називається він «Мотель Бейтсів». Отам дуже така історія страшна, показана, як мама була в злитті зі своїм синочком і до чого це призвело у кінці кінців. І третя ознака – мама атакує свою невістку, бо сприймає її як загрозу тому, того, що вона втратить свого сина. Вона відняла, колись моя свекруха сказала мені, ти відняла в мене сина. Ну, я вже тоді розуміла, що це, що це ну, такий крик душі жінки, яка вважає свого сина власністю. Жінки, яка взагалі не розуміє, як правильно виховувати хлопчиків, що це, ну, дуже зашкодить його життю і може навіть зламати його життя, якщо мама дуже сильно прив'язана, любить свого синочка і не відпускає. І всі невістки будуть погані, всі. А навіть ще з підліткового періоду, коли він починає зустрічатися з дівчатами, вона критикує цих дівчат, і всі їй не подобаються. Ну, а якщо він одружився, то це вже невістці буде велике горе, тому що він ніколи не захистить свою дружину від матері. Він е, або буде спостерігати, як матір атакує його дружину, принижує її, робить їй зауваження, втручається, лізе. Е, і він бачить, що це несправедливо, але він буде або мовчати, або стане на бік матері і буде казати, щоб дружина підкорилася і мовчала, або там просила вибачення. Отака неприємна риса є у несепарованого чоловіка від своєї матері. А, до речі, не плутайте географічну сепарацію з психологічною. Хлопець може поїхати далеко в іншу країну, жити там, але в його підсвідомості образ матері завжди буде присутній, і цієї сепарації, якщо вона не відбулася, вона буде намагатися завершитися з дружиною. Тому він буде все, що він не віддав своїй матері, і це наступна ознака, все, що він не віддав своїй матері, агресію, образу, недовіру, це все обернеться обличчям до дружини, і він буде відігравати всі ці образи, страхи, недовіру, сором, да, все, що робила мама, якщо вона психологічно тисла на свого синочка, він буде уявляти, що дружина таким чином, як і мама, хоче заволодіти його життям, і він буде намагатися принизити дружину, буде бігати гуляти, бо до кого хлопчики від мами бігають? Якщо дружина народила йому дитину, в нього вже проекція стає на неї як на матір, бо вона матір його дитини. І він оце біжить, там гуляє, там з дівчатами, щось в нього. Ну, таке, це така ознака також може бути, це дуже драматичний розвиток е, подій, тому що він не може інакше. Він в дружині бачить свою матір. І не тільки те, що він буде відігравати всі свої комплекси, які він не зміг пред'явити своїй матері з дружиною, він ще буде з іншого боку вимагати в неї, щоб вона виконувала всі материнські функції. Повинно бути приготовлено, прибрано, він повинен бути відпрасований, випраний весь. Він буде вимагати материнської турботи від своєї дружини і буде таким патріархальним, він буде вважати, що вона винна це все робити. Він не зможе будувати партнерські стосунки. Тобто, з одного боку, він протестує проти матері, бачачи матір у дружині, а з іншого боку, його претензії до дружини будуть як до матері. І це дуже такий драматичний внутрішній конфлікт чоловіка, який призведе потім до руйнування його сімейних стосунків. Тобто четверта ознака – це всі претензії до матері він поверне до дружини. І п'ята ознака – він буде вимагати материнських функцій від дружини. Шоста ознака. Якщо він домовився із своєю дружиною, або з дітьми, або ну, кудись вони збираються, наприклад, їхати, або він щось пообіцяв, і тут дзвонить мама і каже, що я там потребую твоєї допомоги в чомусь, він, не замислюючись, покине сім'ю і поїде задовольняти мамині потреби. Тобто мамині потреби будуть завжди на першому місці. Сьома ознака. Він буде дозволяти своїй матері втручатись в своє сімейне життя. Вона буде приїжджати, коли їй заманеться, нишпорити по поличках, по шафах, повчати дружину, контролювати, критикувати буде, і для нього це є нормально. Він не розуміє, що кордони дружини порушуються і створюється насильство над нею, що простір молодої сім'ї порушений отакими вчинками і діями матері. Він цього просто не розуміє, бо між його матір'ю і ним все ще є психологічна пуповина, яку він не може розірвати, бо він не може їй сказати «ні, стоп, цього не можна робити», бо в нього дуже сильне почуття провини перед матір'ю виникає кожен раз, коли він їй відмовляє. Бо вона внушила йому, навіяла йому, що вона матір, це святе, і він не має права на відмову, на ні, на стоп. Восьма ознака. Така мама буде провокувати сварки із невісткою, буде вічно ображена, і якщо вона ображається, син буде вимагати від своєї дружини, незважаючи на те, що мама не права і це несправедливо, він буде вимагати, щоб дружина йшла і вибачалася перед його величною матусею. Він буде шантажувати, маніпулювати, примушувати її вибачитись перед мамою. І не тільки. Дев'ята ознака. Він буде примушувати свою дружину на свята або коли а, вихідні, і він надумав поїхати до мами, повести своїх дітей, він буде вимагати, щоб дружина їхала е, з ним і сиділа за столом у мами і терпіла всі її оці вибрики щодо по відношенню до невістки. Тобто він буде вимагати отакого злиття із своєю мамою, із своєю батьківською сім'єю. І відмовитися від такої поїздки дружина не має права, тому дружина починає хворіти. То голова болить, то ще щось. І це насправді може бути не просто е, притворством якимось, а просто психосоматикою навіть. Е, людина може захворіти, коли на неї ну, такий створюється тиск. Бо е, остання десята ознака – син буде примушувати свою дружину дружити із мамою, підкорятися їй, слухати всі її а, безглузді зауваження, її критику і мовчати. Бо мама його – це найвеличніша жінка в світі. І таку сім'ю чекає повний крах. Життя такої сім'ї молодої може перетворитися на пекло, бо матір руйнує, роз'їдає, з'їдає молоду сім'ю, як ракова пухлина з'їдає організм. Бо дружина тут поставлена в ситуацію конкуренції за місце поруч з чоловіком. Вона змушена конкурувати з матір'ю за право бути дружиною. Такий чоловік психологічно одружений на своїй матері. І щастя, на жаль, такій сім'ї не бачити, якщо чоловік не усвідомить, що в нього є незавершені дитячі травми і що йому треба працювати з психологом над сепарацією. Але такі чоловіки не приходять до психологів. Я вам скажу, що за всю мою практику тривалістю вісімнадцять років я бачила всього двох чоловіків, які прийшли до мене із запросом «Допоможіть мені сепаруватися від моєї матері». На жаль, так мало, бо ми, жінки, вміємо зламати мізки нашим синам. А наскільки ваші чоловіки, судячи з цих ознак, сепаровані, сепаровані від своїх матерів? Напишіть, будь ласка, мені в коментарях, мені це дуже цікаво буде знати. А також коментуйте, чи були ви в ситуації, коли токсична свекруха руйнувала ваші стосунки з вашим чоловіком, і як він реагував на це, чи захищав він вас, чи боровся він із своєю власною деспотичною матір'ю. Розкажіть про це в коментарях. Це дуже буде корисно не тільки мені, а і іншим підписникам мого каналу. Також дуже вас прошу, проявляйте активність під моїми відео. Це дуже допомагає в будові нашого україномовного контенту на Ютубі. Особливо з психології багато людей шукають україномовних психологів, і ви своїми коментарями, вподобайками, підписками дуже допоможете і іншим людям побачити цей канал. Ну, а я пропоную вам переглянути мій плейліст виховання дітей, а також це відео може бути в плейлісті «Саморозвиток». Воно називається «Я повідомлення. Як спілкуватися у сім'ї. Що робити, коли дитина не слухається?» Це в назві відео ви побачите. Це дуже корисне відео. В ньому я викладаю просто базу спілкування в близьких стосунках. На жаль, на нього мало хто звернув уваги, але воно просто базове, його дуже рекомендую всім переглянути.